Масштабні навчання рятувальників та медиків на Ужгородщині. Шкільний автобус за сценарієм потрапив у ДТП із трактором. Транспорт із дітьми сильно пошкоджений, він загорівся. Першими приїхали автомобілі швидкої. Медики кілька хвилин чекали рятувальників, бо почати роботу можна лише коли погасять пожежу. Діти, які не постраждали або відбулися подряпинами, виходять самотужки, інших виносять рятувальники.
Пожежно-рятувальний підрозділ для гасіння пожежі та для деблокування можливих постраждалих. Це в нас є пожежно-рятувальний автомобіль автоцистерна і рятувальний автомобіль легкого типу, як ми бачимо. Також залучили рятувальні бригади. Приблизно, значить, відділення на автоцистерні – це 6 чоловік і відділення аварійно-рятувальне – це 4 чоловіки.
Найсерйозніші травми у водія, його виносять останнім. Постраждалих оглядають на галявині поруч. Із 17 пасажирів троє важкотравмованих, двоє середньої важкості, п'ятеро з легкими травмами.
Далі вже, власне кажучи, потрібно провести сортування в залежності від того, кому яка допомога потрібна. Тому що, наприклад, було 5 потерпівших, які, власне, ходили і не потребували допомоги негайної, а було 5 потерпівших, які потребували допомоги. І тому ми повинні були їх розсортувати, кому в яку чергу надати допомогу, в яку чергу кого доправляти в лікарню.
Перша допомога просто на галявині. Оцінюють стан потерпілих і можливості для транспортування їх до медзакладу. Навчання ініціювали медики. До тренувань залучають і рятувальників та поліцію.
Відпрацьовувалася, ну, реалії в реальному часі, відпрацьовувалася взаємодія між вище мною названими службами і точність, вчасність сортировки по важкості травми отриманої.
Такі навчання намагаються проводити щоквартально. Сьогодні обрали особливо складну ситуацію за участі дітей. Самі школярі під враженням кажуть, усе було дуже реалістично. Так точно запам'ятають, як потрібно діяти в подібних ситуаціях.
Ніби все було в реальності. Дуже важко таке уявити, але все вдалося. Без паніки викликати швидку допомогу і завжди триматися біля свого вчителя.
Коли таке стається, то в першу чергу <clears throat> не треба панікувати і взивати 103.
Сьогодні всі служби відпрацювали добре. Рятувальники, медики і поліція впоралися менш ніж за годину. Ірина Крупко, Андрій Ніколаєв, Sirius News.